Про швидкі і ефективні рішення, дальнобійні. Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нас, і з ним, як з просто ні з ким іншим, ми точно знаємо, як це обговорити. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Так видається, пане Тарасе, що Британія виявилася більш рішучою і каже: окей, можна бити, а будемо бити. Принаймні про це повідомляють західні медіа, так що вони там наважилися. Чи наважаться і Сполучені Штати Америки, а може вже й завтра ми отримаємо ось це наваження і розуміння, що доброю ракетою можна досягти набагато більше, ніж добрим словом?
Ні, ну позиція Британії, вона теж обумовлена їхніми інтересами, тому що Британія ледь не єдина країна з G7, яка щиро зацікавлена в розпаді Росії. Тому що це повернення їх в велику гру, велику політику, і вони можуть бути, ну, підвищити свій геополітичний статус. Тому вони більш так активно, в тому числі в Україні, тому що присутні. Ми повинні це розуміти не через любов до нас, як часто, знаєте, у нас люблять шукати різних братів в різних країнах. Ні, не треба ніяких братів шукати. То слід розуміти, що є співпадіння інтересів в цьому проміжку часу, а може вони не співпадати будуть і так далі. Це перше, те, що робиться, якщо буде підтвердження. А все, що стосується інше, все поки що впирається в бажання врятувати Росію, в бажання врятувати Путіна, уникнути хаосу там. Це традиційна політика Сполучених Штатів Америки і Берліну. Так? Вони досі сподіваються, що буде все по-старому. А я думаю, що треба донести, що по-старому не буде ніколи. Ось, наприклад, простими такими речами. Донести до наших партнерів, що ніколи, ніколи не буде там, знаєте, торгівлі Росією вільною, як ви хочете, якщо Україну будете нагинати. Є багато дронів невідомих, так, які будуть літати поряд з вашими активами в Росії, щось буде вибухати постійно і так далі. І це все неподобство можливо закінчити і припинити це хуліганство, коли Україна вступає в НАТО та в ЄС. Причому в ЄС вступає не 10 років, щоб там нам клепали мозок різні країни, так, а вступає протягом, наприклад, 3 років, так, причому з гарними умовами, які співставні з тим, що хоче отримати прибутки, в тому числі та ж сама німецька економіка. От така от тільки розмова. Знаєте, я все після того, що ми побачили, я думаю, що багато українців зрозуміли, що всі ці європейські цінності, свобода і так далі, коли впираються в гроші, то воно різко кудись пропадає. І тому там починається, коли нам починають говорити, що виявляється, от там атакамси Вони перенесли, як ви там процитували, на 300 кілометрів. В чому проблема? Давайте на 1000. В чому проблема?
Так.
У вас є і на 1000, і на більше. Тому треба, я вважаю, що це правильно. У нас часто говорять, ой, не можна так з ними розмовляти. Так і з ними треба розмовляти, показувати, що ви просто порожні барабани, які нічого не хочете робити, і всі ваші обіцянки не варті взагалі. <laughs> Якщо у росіян їхні договори не варті папери, якого вони говоряться, то ще так далі буде продовжуватись, то і у західних країн слова просто не варті, мабуть, часу, який витрачається на їх вимовляння. І це ми повинні постійно про це підкреслювати, тому що їхній авторитет буде страждати, а не наш буде. Тому бити, бити, ще раз бити. І ми повинні розуміти, чим більше Україна буде знищувати, використовуючи власне дрони на території Російської Федерації, і активи, і інфраструктуру, і так далі, тим буде краще, тим швидше нам будуть надавати зброю, коли вони зрозуміють, що ці процеси незворотні. Ну, дивіться, коли теж нам говорили, що, виявляється, НПЗ це є цивільна інфраструктура, теж в Вашингтоні нам це переказували російські народні казки. Ну нічого, СБУшники вже 30 НПЗ пошкодили, і вони вже не експортують, наприклад, нафтопродукти з 1 вересня, як вони планували. А це все йде в зиму. Є ще Курська АЕС, не треба її захоплювати, я не прихильник, але підстанції, я думаю, що повинні бути знищені. В осінь, зимовий період створювати систему хаосу там, тому що це болюча точка. До речі, Шойгу от нещодавно трохи проговорився, я думаю, коли почав говорити, що намагалися домовитися з Україною не бити, взаємно не бити по енергетиці.
Угу.
А що там сталося, та? Україна все ж таки південна країна, є допомога наших партнерів, теж, до речі, не безкоштовно, щоб теж не думали, що нам хтось щось безкоштовно робить. Є там імпорт електроенергії, децентралізація і так далі. А у вас що буде? А у вас північна країна, де морози можуть бути мінус 20, абсолютно ялова влада, яка не факт, що зможе зреагувати, наприклад, на блекаут в Москві, те, що нам потрібно. Нам потрібен хаос там. І тому, і знову-таки, це знову ще раз підкреслю, то це клепання мозку, що чому потрібна власна зброя. Тому краще ми повинні сконцентруватися як на вимогах, щоб більше давали зброї, показуючи, що ви нам там обіцяли. Ну і клепати, клепати свою зброю, дозволити експорт нашим підприємствам ВПК, щоб вони зброю завозили в країну. От я ж знову бачу законопроект Щодо підвищення податків. Так не треба підвищувати податки. Дайте можливість українським експортерам працювати на експорт. Вони в перший рік принесуть мільярд доларів, це тільки валюти, і на 200 мільярдів гривень сплатять податки всередині країни. Не треба буде взагалі підвищувати податки. Ось, забезпечте секретність підприємств ВПК для того, щоб заходили великі корпорації, і ми ставали частиною їхнього укладу, а не сиділи, дивилися на ці дебати, які нафіг нікому не потрібні в дійсності в нашій державі, бо ми не є виборцями ані Камали Харріс, ані Трампа.
Ні, то не. Ну так, але в нас, пане Тарасе, так дивилися, ніби це 5 листопада дійсно у нас виборчий день. Втім, про Україну говорили, говорили і немало. Але я теж думаю, це якось взагалі ще зарано робити якісь висновки. Ну це дебати. Дебати більше орієнтовані, звісно, на внутрішнього виборця, більше із емоційною компонентою, з компонентою там правда, там брехня, там гра якоюсь реакцією. Насправді, чи не забагато ми уваги приділяємо, чи почули ми там щось для себе сильно значимо нове?
Ну, дивіться, ми повинні зрозуміти, що Захід, американці в тому числі, майстри пафосних слів, що за здрав'я, що за упокій. Ми повинні це розуміти. Головне, щоб ми не були за упокій. Да? І тому всі ці розмови, вони не мають зараз ніякого значення. Ми ж бачили, тільки зброя, тільки вигода і так далі. От небезпека того, що дрони можуть прилетіти в нафтопровід, який прокачує казахську нафту через російську територію Новоросійськ, якими володіють американські корпорації, знаєте, воно значно краще працює, ніж всі ці розмови, підтримки і так далі. Оце працює, так? Тоді нафтові компанії починають нервуватися, телефонувати в Вашингтон і запитувати, чого так мало допомагають Україні. Там, да? От так це працює. Ну, як і з ВПК, як я вам сказав, ми повинні стимулювати взаємодію, кооперацію. Тоді ці хлопці розкажуть і Трампу, і Камалі Харріс, чому треба дружити з Україною. Ну і будувати знову-таки свої ракети, незалежні програми для того, щоб ми, коли хочемо, туди і вдарили. І тоді, знаєте, по-іншому і розмовляти з нами будуть. Тому що, не знаю, я не розповідав цю історію цікаву, який, от, знаєте, епізод, такий маленький епізод, який показує, ну, повторю все рівно, якщо навіть говорив вам. Це є такий дипломат Левченка, ви його знаєте, він виступає на телебаченні, колишній посол Хорватії, він якось, ми сиділи в ефірі, він розказав дуже цікаву історію. Він коли був молодим дипломатом, тільки прийшов у новостворений МЗС, ну, уявляєте, там радянська Україна тільки закінчилась, ну, як закінчилась, на паперах закінчилася, починається українське, тут приходять американці та британці, і здогадайтеся, яке запитання вони задають українцям. А вони задають запитання, а яка позиція України і які дії будуть вчинятися стосовно ядерної програми Індії та Пакистану?
Ну, уявіть собі, знаєте, обличчя цих ще, знаєте, ну, радянських дипломатів, які нікого не чіпали, тут приходять на державу і запитуються. А чому вони запитуються?
А чому?
Знаєте? А чому?
Ні, розкажіть.
Тому що на той час Україна, що мала величезну купу зброї, мільйонну армію, і була ще вважалася ядерною державою.
Так.
І тому ми повинні зрозуміти, що чим більш мілітаризовані ми будемо, чим більше у нас ракет буде, тим більше будуть цікавитись станом справ в нашій державі, цікавитись здоров'ям всіх наших політиків, вітати з днем народження, пропонувати різні послуги на всяк випадок і так далі. Тому що в сильних завжди інвестують гроші і за сильними завжди зважають на них. Так і тут. Чим більше ми будемо мати балістичних власних ракет, дронів, частіше бити по території Російської Федерації, не даючи, наприклад, їм експортувати то саме там нафту, мазут та багато чого іншого, тим більше нам будуть допомагати. І знову-таки донести до наших партнерів, шановні, ніяких просто викачки ресурсів, як ви хотіли до 22-го року, не буде. Чітко і ясно, інфраструктура буде знищуватись. Якщо ви будете, як я сказав, нагинати Україну, то ніщо не буде стримувати тих технологій, які будуть вироблятися в Україні. Але я сказав, що все це може швидко припинитися, і Україна знайде всіх цих хуліганів, так? Нікому не скаже, правда, хто вони, але знайде і припиниться, коли Україна стає членом НАТО та ЄС на прийнятих для України умовах.
Пане Тарасе, і тут мені подумалося, а денуклеаризація Російської Федерації в зв'язку з її потенційним можливим розвалом – це взагалі реалістичний сценарій?
Ну, реалістичний. Тільки проблема в тому, що там же Китай дуже хоче ядерну зброю Росії. От в чому проблема.
Так хай, може, хоч він забере, чи тоді він на Тайвань піде і далі?
Ну, дивіться, якщо він забере все, що там ще є, ну це просто буде, ну, їх військовий потенціал може <laughs> більше бути, ніж американським в ядерному озброєнні.
Угу.
Це раз, але чи можливо це? Ну, я думаю, що так. І при хаосі в Росії, який вигідний нам для того, щоб вибити Росію з війни, я вважаю, що в Україні є великі шанси вибити Росію з війни вже цієї осені зиму. Яким чином?
Угу.
Це газорозподільчі мережі Москви, тягові підстанції, трансформатори, для того, щоб створити в Москві блекаут. Так, цієї осені. Уявіть собі, там при температурі мінус 5, наприклад, там стається блекаут. Ну, за найкращою російською традицією там почнуться заворушення, там точно почнуться заворушення.
А далі прибіжить пів Росії, щоб грабувати Москву, тому що ще невідомо, кого більше ненавидять росіяни. Вони українців ненавидять чи власних олігархів, Рубльовку і так далі. Пам'ятаєте, коли
Раз, так. Дрони.
перші дрони прилітали над Рубльовкою, тоді Соловйов обурювався, чого ви так радієте? Стосовно того, це ж такі самі громадяни, як і інші, там, да, те, що живуть в Москві. Тому ми повинні створювати оці точки розламу і бити туди. Я вважаю, що це цілком ймовірно, от Санкт-Петербург, Москва створити передумови для техногенних катастроф. І тоді ще невідомо, як повернеться справа. Я думаю, що Україна має великі шанси створити передумови, які були створені для Німецької імперії в Першу світову війну, коли вони ще були присутні навіть на половині території Франції, але було змушені драпати, тому що країна вже не мала можливості далі воювати.
Пане Тарасе, я ж правильно розумію, що коли Storm Shadows чи Атакамси таки полетять по території Російської Федерації, то ніякої супер-мега відповіді удару возмездия не буде?
Ну, звичайно, що немає. Вже все давно зрозуміло. Це нам, ну дивіться, ну яка возмездие? Воно, Україна розвіяла це міфи ще, я скажу, коли ще 9 серпня 22-го року, коли, незважаючи на погрози Медведєва, влупили по Криму. А потім ці СБУшні дрони влетіли, оці Sea Baby в бухту Севастополя. Це ж перші були такі ластівки. Далі повністю розвіяли всю цю туфту перекази російських народних казок, а коли почали бити по НПЗ. Далі теж був крик в Вашингтоні, коли почали зносити ці станції попередження ракетного удару. 3 штуки знесли.
Воронеж.
Або відкрити доктрину Росії ядерну. А там же написано, що знищені частини ядерної інфраструктури – це привід для початку ядерної війни. Так Україна знищила і показала, і що, і це і стало підставою того, що вони змушені були дозволити бити по території Російської Федерації. І далі, і далі заганяти за Можай, як люблять говорити у Росії, бити, і це ще раз показує, а про Курськ я взагалі мовчу. Ну, ви розумієте, який удар по престижу Росії?
Ну, так.
Вони цього, знаєте, оця історія, пам'ятаєте, коли під час наполеонівських війн вони були змушені драпати, тому що програли все Наполеону і спалювати Москву.
Так.
Так я вам скажу, Російська імперія 50 років потім відмазувалась від цієї історії, розповідаючи якісь героїчні історії, чому вони цю Москву спалили, так, що там якась був такий маневр великий, і це ми не хотіли, ну і так далі.
Загадковий.
А тут ядерна держава, яка ще вчора хотіла гарантувати безпеку Європі, так показує, яку ви безпеку взагалі кому-небудь можете гарантувати. Ви нікому нічого гарантувати не можете.
І після Курську, ну навіть вже там бачили Z-патріоти, все інше кричали, а де ядерний удар? Так Путін навіть не оголосив «Вставай, страна огромная», тому що ну, розуміє, що росіяни, в принципі, не хочуть захищати цю владу і готові, в принципі, тікати, що теж вразило, в принципі, іноземців. А ще більше вразило Лукашенка, який зрозумів, що білоруси його точно його не будуть захищати, якщо росіяни <laughs> так драпають від української армії. Тому в даному випадку, звичайно, що будуть знову погрози, знову крики і так далі, стогони, але ймовірність цього чим далі, тим більше падає.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно. А будемо сподіватися, що в Росії все буде падати у всіх, а наші можливості і переможні кроки тільки підійматися. Дякую вам за цю розмову. Завжди рада вас бачити. На все добре, до зустрічі.